Старший дільничний інспектор міліції Андрій Хомин обслуговує серце туристичного Прикарпаття – Яремчанщину. Його він характеризує як спокійну територію, незважаючи на велику кількість гостей краю. До прикладу, населення його адміністративних дільниць складає близько 20 тисяч чоловік, але в туристичний сезон через цей відрізок місцевості може проходити близько мільйона туристів.
На даний час я обслуговую село Татарів, Яблуниця, село Поляниця. Саме головне, що можна сказати, то адміністративні дільниці, вони спокійні.
Дуже багато приїжджають туристів, і тому за сезон може проходити потік людей понад мільйон-півтора.
Жителі привітно зустрічають правоохоронця. Він для них довірена людина. Міліціонер розносить візитки та листівки в рамках щорічних профілактичних заходів під назвою «Візит», покликаних краще познайомитися та навести контакти із населенням.
Приділяється велику увагу зараз операції «Візит» і ведеться робота по тому питанню, щоб не допустити правопорушення, а також скоєння злочинів. Тобто на даний час у нас основна задача – це профілактика злочинів.
Андрій Хомин каже, головним пріоритетом для дільничного інспектора міліції є довіра населення.
Якщо дільничний відповідно ставиться до своїх службових обов'язків, віддано віддається роботі, населення завжди допоможе. Завжди. І перш за все, дільничний інспектор завжди повинен відкликатися на любі біди.
Такі особливі відносини зі своїми краянами зовсім нещодавно допомогли інспекторові розкрити страшний злочин – убивство. Правоохоронець розповідає, завдяки небайдужим громадянам було неважко встановити ланцюг моментів, що призвели до фатальної події, а також особу підозрюваного.
Мені зателефонував черговий про те, що в селі Яблуниця, участок середній, у струмку виявлено труп невідомого чоловіка. Прибувши на місце події, було отримано інформацію, хто вчинив даний злочин.
Дільничного інспектора привітно приймають і в сільських радах. Андрій Хомин там один із найважливіших відвідувачів, адже саме він дбає про спокій краю.
Дуже хочу перш за все і подякувати головам сільських рад села Татарова, Яблуниці, Поляниця, які також і підтримують, і допомагають у вирішенні тих чи інших питань.
Якщо дільничний на своєму місці і в нього є тісна співпраця з громадськістю, з тим же головою сільської ради, то дільничний при вчиненні будь-якого злочину, а якщо це сталося особливо якийсь тяжкий злочин, це основний помічник і слідчого, і оперативного працівника, тому що він знає всіх і знає все, що робиться у нього на території. І як часто показує нам практика, саме за допомогою дільничного інспектора міліції, за допомогою тої інформації, якою він володіє, ми виходимо на слід злочинців. Дільничні тут нам дуже допомагають. Кажу, особливо це стосується сільської місцевості, особливо в гірських районах.
На Донеччині та Харківщині знаходяться працівники Прикарпатського ДАІ від сержанта до майора. Тиждень з ними перебував і начальник обласного управління Ярослав Ковальчук. Втім, через службові обов'язки повернувся. Наразі охороняти блокпости та здійснювати супровід у зоні АТО залишилися 9 інспекторів з Івано-Франківщини.
На даний час у відрядженні у нас знаходиться 9 чоловік. Несуть службу хлопці, 6 чоловік несе службу в Ізюмі на блокпостах і 3 чоловіка в Червоному Лимані. Вони поїхали службовим автотранспортом, поїхали наших дві «Шкоди» і «Пасат» службовий. На тому транспорті вони і несуть службу.
Тривалість відрядження місцевих працівників ДАІ – місяць. Половину цього терміну вони вже відслужили.
Працівники батальйону спеціального призначення Івано-Франківськ розпочали вогневу підготовку. Майже 160 новоспечених правоохоронців на базі навчального центру «Лисець» пройшли практичні заняття по стрільбі з автомату Калашникова.
Такі заняття ми плануємо проводити щотижня для покращення навичок практичної стрільби, а також матеріальної частини зброї.
Завданням занять є не тільки тренування, зазначають правоохоронці. Для початку важливо також оцінити рівень підготовки свіжоспечених працівників міліції.
Ряд працівників, котрі добре володіють зброєю, це дається в знаки служба в Збройних силах України, а також підготовка тому, попередні роки, тому що у нас є працівники, які в минулому служили в органах внутрішніх справ, а працівники, які вперше проходять службу, для них, звичайно, ці заняття вони складнішими, даються складнішими, тому треба більш тривалий час.
Нагадаємо, що батальйон спеціального призначення Івано-Франківськ був створений у квітні поточного року. Громадяни, які виявили бажання стати правоохоронцями, отримали змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Один з добровольців Руслан Хомен. Раніше він вів підготовку прикордонників. Правоохоронець відзначає якісний рівень підготовки.
Підготовка відбувається досить добре відбувається і в фізичному плані, і от вогнева, але те, що дуже мало часу, але його у нас немає, його просто немає. Необхідно робити це все дуже швидко.
Наразі набір до батальйону продовжується, тож бажаючі можуть звертатись за інформацією до правоохоронних органів.
Управління МВС України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до 35 років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка.
Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при УМВС. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до УМВС України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, управління кадрового забезпечення, телефон 034 2 79 02 20.
В обласному управлінні внутрішніх справ привітали дільничних інспекторів міліції з їх професійним святом. Розпочались заходи хвилиною мовчання за загиблими правоохоронцями на сході країни під час проведення антитерористичної операції. Першим шерифів привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного УМВС Віталій Ільчишин. Він нагородив кращих дільничних інспекторів міліції грамотами, подяками та грошовими винагородами.
Ця служба одна з найважчих в міліції, вона по праву не завжди оцінюється, але без цієї служби міліція як така не може відбутись, тому що основне завдання, на яке які є для міліції, це профілактика, що і роблять безпосередньо дільничні інспектори. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів в роботі, щоб всі задуми, які у вас є, щоб вони здійснювались, ну, сімейного благополуччя, щоб вдома все вдавалось, ну і росту кар'єрного, звичайно, кар'єрного росту.
Напередодні в обласному УМВС провели традиційний конкурс кращого за професією дільничного інспектора міліції та кращого дільничного пункту міліції. Старший лейтенант міліції Михайло Михайлюк виборов звання кращого у своїй професії, а кращий дільничний пункт міліції розташований в Яблуневі Косівського району.
На даний час я обслуговую 6 сіл, і серед них є одне селище міського типу, це Печеніжин. В органах працює з 2010 року і близько 3 років обслуговую дану дільницю. В органах працюється добре, стараюся, вимагаю від себе кращих результатів, завжди стараюся допомогти людям.
Поряд із міліціонерами-чоловіками кращими виявились і жінки-правоохоронці. Дільничний інспектор міліції Лілія Остапюк працює в Івано-Франківському міськвідділі міліції на рівні з чоловіками.
Мені подобається. Мені подобається спілкуватися з населенням, спілкуватися, вникати в їхні ситуації, допомагати в чому ну, чим я можу, я їм допомагаю, вислуховую, раджу, що знаю. Мені цікава ця робота. Це покликання. Я знала, на що я йду, Зараз змушена працювати, служити народу України.
Привітати правоохоронців завітали заступник голови обласної держадміністрації Сергій Адамович та керуючий справами Івано-Франківського міськвиконкому Андрій Лис, які за сумлінне виконання службових обов'язків кращим дільничним вручили почесні грамоти. Нагороди за сприяння в охороні громадського порядку отримали і начальники громадських пунктів охорони правопорядку міста Івано-Франківська штаб. Працівники обласного управління боротьби з організованою злочинністю затримали одного з керівників управління магістральних газопроводів «Прикарпаттрансгаз» в його службовому кабінеті під час отримання ним хабара.
Даний керівник вимагав та в подальшому отримав незаконну неправомірну вигоду в сумі 6 тисяч доларів за сприяння в проведенні тендеру по закупівлю товаро-матеріальних цінностей за рахунок державних коштів.
За свої дії посадовцю-хабарнику доведеться відповісти, адже проти нього правоохоронці порушили кримінальне провадження.
По даному факту прокуратурою області відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 КК України, санкція статті якої передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 10 років.
Наразі відносно посадовця обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошено про підозру. Правоохоронці не виключають його причетності до вчинення аналогічних злочинів та досліджують інші факти отримання ним неправомірної вигоди та зловживання службовим становищем.
Увага, розшук! Працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей розшукується Бардаченко Вікторія Вікторівна, 1996 року народження, мешканка Івано-Франківська, яка 10.06.2014 року пішла із дому та даний час місце перебування її невідоме. Прикмети дівчини: на вигляд 17-18 років, ріст 160-165 см, середньої тілобудови, волосся довге, темно-русяве, обличчя подовгувате. Була одягнута джинси темного кольору, сорочку в клітинку та кеди. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітньої, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в Івано-Франківській області за телефоном 79 03 23 або 102.
Під час профілактичного відпрацювання від 20 травня рейдові бригади з працівників Державтоінспекції оглянули більше півтисячі автобусів, з яких 48 виявилися несправними. Більше півсотні водіїв порушили правила дорожнього руху. На 56 складено адмінпротоколи. Основне порушення – у салоні перебувало пасажирів понад дозволену норму. Контроль за проведенням операції покладено на старшого державтоінспектора капітана міліції Богдана Кузика.
Основна мета цих заходів – це профілактика аварійності на пасажирському транспорті, виявлення осіб, які здійснюють законність перевезення пасажирів, а також перевірка технічного стану автобусів.
Перевірка технічного стану буде проводитися як на лінії працівниками Державтоінспекції, а також буде проводитися в базах підприємствах, тобто АТП, Коломийське АТП.